Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за дощем. Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину, не стихає, крапотить дощик без зупину. Малята, восени дощі йдуть часто та довго. Погляньте на небо і скажіть, яке воно під час дощу? Так, все небо вкрите хмарами. Вони темні, сірі, важкі. Малята, а чи знаєте ви, звідки береться дощ? У хмаринці є дуже багато маленьких крапельок. Коли їх збирається багато, то вони стають занадто важкими, і хмаринці важко їх тримати, і тому починається дощ. Погляньте, дощ дрібно сіє свої крапельки на дахи будинків, на машини, на землю, на опале листя, на дерева та кущі. А що ми бачимо на вулицях під час дощу? Так, великі калюжі. А що можемо сказати про дощ? Який він? Дощ дрібний, затяжний, холодний. Малята, тому, виходячи з дому, треба одягати теплий одяг, взувати гумові чоботи та брати з собою парасольку. А дощ все вистукує свою мелодію по підвіконню. Малята, послухайте її. Малята, ми сьогодні з вами спостерігали за дощем. До побачення!